Слава Україні! Багато хто недооцінює важливість димів на полі бою. Часто це відбувається через їх нерозуміння. Дим може вам допомогти як зберегти людське життя, так і допомогти виконати ефективніше операцію. Димом можна приховати переміщення техніки або людей. Якщо ви задимите перед своїми позиціями, ворог не зможе вести прицільний вогонь та не зможе нормально спостерігати. Але це потрібно робити вкрай обережно і обдумувати ймовірні наслідки, щоб, задимивши перед своїми позиціями, ви не приховали від вашого спостереження ворога та не дали йому можливість зробити прихований маневр. Наприклад, коли відпрацював танк, повертаючись, він може створити димову завісу, для того, щоб ворог не зміг на нього навестися. Якщо по техніці або скупченню техніки починають працювати ворожі дрони зі скидами або еф пі ві-дрони, за димовою завісою ви можете приховати їх розташування. Неприцільні удари будуть вкрай неефективними. В даному випадку дим виграє вам час. Димом можна замаскувати відступ, але це не означає, що при найменшій небезпеці потрібно кричати в рацію, що контужений, кидати дими та відступати. Ні. Але інколи буває краще відійти для того, щоб зайняти більш вигідніші позиції, з яких далі вести оборонні дії. Або якщо баланс сил суттєво переважає не у вашу сторону, інколи буває краще відійти до попередньої позиції та разом з ними тримати оборону. Кількістю ворога ми не здолаємо. Цієї погані надто багато. Нам потрібно їх долати якістю. Димом можна прикрити переміщення піхоти під час штурму, для того, щоб зайняти більш вигідніші позиції. Якщо стріляти неприцільно у дим, не знаю, чи є там хтось чи ні, то набої швидко закінчаться. Димова хмара може слугувати як відволікаючий фактор. Якщо біля спостережної позиції закинуть багато димів, людей на позиції це насторожить, та їхня увага буде прикута саме до цих димів. Цим можна скористатись та зайти, наприклад, збоку або з тилу. Або якщо на протязі декількох днів декілька разів утворюють димові хмари біля позиції, але після цього нічого не відбувається, у людей, які спостерігають, притуплюється пильність, та вони перестають належним чином реагувати на створення димової хмари, на чому їх можна і підловити.
Мало хто носить з собою на позицію протигази. Якщо під час штурму закинути дроном дими на позицію, це може змусити людину покинути більш вигідне місце. І навіть якщо людина не покине своє місце, якщо позиція буде повністю задимлена, вона не зможе добре бачити, що відбувається навколо. Чим можна скористатися для того, щоб підійти ближче на кидок гранати. Можна подумати, якщо є такий дрон, чому б не закинути якийсь класичний скид чи гранату, але якщо ви не, цим боєприпасом не влучите, то уламки можуть до людини не долетіти. А дим, дим він горітиме мінімум декілька хвилин та буде задимлювати велику площу. Якщо димом ви потрапите у окоп, то через цей окоп буде дуже проблематично перебігати. Так само під час штурму, якщо закинути дими за позицію ворога, де вони переміщуються, їм буде складніше відступати та складніше буде підходити їхній підтримці. Тому що я не думаю, що багато людей захотять бігти в димову хмару, не розуміючи, що відбувається за нею. При зачищенні будівель у місті велика димова хмара може прикрити від вогню з вікон сусідніх будинків. Якщо група потрапила у засідку або несподівано зіткнулася з ворогом, димом можна погіршити видимість ворогу, що дасть вам час для того, щоб перегрупуватись або відступити. Димові гранати мають з собою носити всі групи, які по плану не мають вступати у ближній стрілецький бій, такі як сапери, снайпери, дронщики, розрахунки А Г С, відділення П Т Р К, П З Р К, так само мобільні важкі кулемети. Дими бувають ручні, такі як радянська димова граната Р Г Д два, яка часто нам може попастися. Також бувають гранати, які нам зазвичай постачають за кордону. З тих, що я бачив, це М вісімдесят три та Джі Ві Ей нуль чотири нуль шість. Димові гранати, вони кращі у використанні, вони більш надійніші, вони набагато зручніші. Тому що якщо у вас димова шашка радянська, насамперед, вона вже доволі стара, та під час її використання потрібно робити багато маніпуляцій. Наприклад, висмикнути дві заглушки з двох сторін, і якщо у вас попалась версія саме з сірником, то ще потрібно підпалити той сірник. Хоча і радянські є з тирковим механізмом. Але все одно димові гранати вони будуть набагато зручніші. Ручні димові гранати мають час активного димоутворення приблизно від хвилини до двох. Якщо ви використовуєте димову гранату Р Г Д два, враховуйте, що, скоріш за все, вона буде старша, ніж ви. Тому вона може горіти нестабільно та навіть може вибухнути. Тому її не потрібно довго тримати у руках.
Зазвичай усі ручні димові гранати створюють хмару білого диму приблизно протяжністю у двадцять метрів. Тобто це та хмара, яка є непроглядною, за якою можна повністю себе приховати. До малих димових шашок тривалого горіння відносяться радянські Д М одинадцять та Ш Д М М. Ці димові шашки важать від двох до трьох кілограмів, зазвичай встановлюються стаціонарно, та час активного димоутворення у них від восьми до десяти хвилин. До середніх димових шашок відноситься така димова шашка, як У Д Ш. Її вага тринадцять кілограмів, час димоутворення приблизно десять-дванадцять хвилин. Відповідно, ці шашки працюють набагато довше, ніж ручні гранати, та створюють набагато більшу димову хмару. Також ще можна зустріти велику димову шашку Б Д Ш п'ять. Це застарілий танковий дим. Раніше вони кріпились на танки, але зараз на танках стоїть сучасна термічна димоутворююча апаратура. На розжарений двигун подається дизель, який, випаровуючи, створює густий туман. Також у танків ще є димові гранати, якими він може вистрілити на декілька сотень метрів. Ще існують артилерійські снаряди димові та існують димові снаряди до ручних гранатометів. Також бувають термодимові установки, які розміщені на вантажному автомобілі. На автомобілі розміщений реактивний двигун та дві цистерни з реагентами. Ця машина може створювати димову завісу дуже великих розмірів для приховання дуже важливих об'єктів, переміщення колон або важливих позицій. В залежності від реагентів вона може створювати димову хмару, яка погіршуватиме електронне або лазерне наведення деяких снарядів. Прикладом такої установки є установка Т Д А три, яка розміщена на базі КАМАЗу. На озброєнні Росії вона стоїть з дві тисячі шістнадцятого року. Наші бійці зафільмували знищену таку установку. Молодці! При використанні димів потрібно чітко розуміти напрямок та силу вітру. Наприклад, при створенні собі проходу, якщо є вітер, шашку не потрібно кидати собі під ноги, тому що при розгоранні, коли буде тільки виходити дим, вітер його зноситиме. Та у вас під ногами вона буде покривати по висоті, ну, не більше метра. Краще кинути шашку на відстань п'ятнадцять-двадцять метрів назустріч вітрові. Тоді, поки дим вітром принесе до вас, він же покриватиме по висоті дуже велику площу.
Для визначення напрямку та сили вітру потрібно слідкувати за рухом трави, рухом листя та гілок. Якщо посадка, в якій ви стоїте, вже давно лиса, для визначення напрямку вітру ви можете використовувати укупорку цієї ж димової шашки. Для цього потрібно підпалити ось цю тканинну ручку. Тканинна ручка добре димить, та по диму ви можете визначити напрямок та силу вітру. Якщо ви хочете пройти під прикриттям диму, вам потрібно кидати дими між вами та ворогом. Якщо ви задимите під собою, вам буде важче орієнтуватися. Але якщо по вам працює дрон, то ви хочете саме сховатися від дрона, тоді потрібно, щоб ви перебували у диму, або дим був над вами. При помірному вітрові дві-три димові гранати можуть створити достатню димову хмару для того, щоб приховати ваше переміщення. Тому якщо хоча б у кожного бійця у вашому відділенні буде по одній гранаті, це вже буде доволі добре. Але завжди потрібно враховувати вітер, тому що найгірший ворог димової хмари – це вітер. При дуже сильному вітрові димова хмара буде неефективна, дим одразу буде зносити. Відповідно, якщо ви будете кидати дим в штиль, тоді димова хмара створить густющий туман.
Чорний дим використовується для імітації ураження техніки. Після обстрілу ви можете дати ворогові хибну інформацію про те, що він кудись влучив. При виході з диму враховуйте, що спостерігач побачить вас набагато раніше, ніж ви зможете зорієнтуватися. Коли силует людини з'являється на фоні білої стіни, це дуже сильно кидається у очі. Дим від радянської гранати ер де ге два не маскує від тепловізора. Через тепловізор дуже добре видно, що відбувається, наче диму взагалі і не було. Але дим маскує від приладу нічного бачення. Думаю, більшість подібних ручних димових гранат працюють аналогічно. Але є й спеціальні димові гранати, які маскують і в інфрачервоному спектрі. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.